Доброго дня, дорогі шестикласники! Розпочинаємо вивчати розділ перший української літератури «Пісенні скарби рідного краю». Тема перша. Чарівна мелодія слова. Параграф перший, другий. Народна обрядова пісня, її різновиди. Веснянки. Епіграф уроку. Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Олександр Довженко. Про що ви дізнаєтесь? Що таке народна пісня? Повтори й анафори. Навіщо наші предки в давнину топили опудало зими в річці? Хто такий шум? Пункт перший. Роль і місце пісні в житті українського народу. Пісня здавна супроводжувала український народ як у приватному житті, так і під час роботи. Коли народжувалася в сім'ї дитина, хтось одружувався, коли збирали врожай, українці завжди співали. У пісні поезія поєднується з музикою, слово з ритмом. А й справді, ви живете у світі, де співіснує безліч ритмів: клепання коси, тупіт копит, дзюрчання молока у відрі, хлюпання морських хвиль, перестук коліс поїзда, цокання годинника. І цей ритм не міг не позначитися на народних піснях, найдавніші з яких сягають до християнських часів, коли наші пращури ще були язичниками, поклонялися багатьом богам – Перунові, богу грому і блискавки, Дажбогові, богу сонця, Велесові, богу достатку та іншим. Яким кольором позначено дохристиянську добу на часовій шкалі? Нагадаємо, київський князь Володимир хрестив наші землі 988 року, понад 1000 років тому. Неправильним є твердження А. І в нашому житті, і в піснях звучать різні ритми. Б. Народна пісня – музично-поетичний жанр фольклору. В. Перші пісні створено після запровадження християнства. Г. Наші пращури співали пісні і в приватному житті, і під час роботи. Пункт 2. Виникнення народних пісень. Як виникли народні пісні?
Хтось, наділений талантом, створював пісню, яка подобалася багатьом людям. Вони її співали, щось додаючи й змінюючи. Пісні поширювалися по всій Україні і дійшли до нас. Учені налічують по 20 і навіть 40 варіантів тієї самої пісні. Тобто в різних регіонах вона має свої особливості, частково відрізняється словами, манерою виконання та кількістю куплетів. Із сказаного про виникнення народних пісень можна зробити висновок, що їхньою яскравою ознакою є а. Мелодійність, б. Варіантність, в. Ритмічність, г. Давність. Імена авторів народних пісень не збереглися. Вони залишилися у віках. Отже, фольклорним творам властива анонімність. Із грецької «анонім» – твір без зазначення автора. Звичайно ж, первинний варіант пісні й той, який дійшов до нашого часу, можуть суттєво відрізнятися, адже самі художні твори протягом віків зазнавали змін. Співаючи пісні, народ щось додав до них, змінював якісь слова. Тому автором народної пісні є колектив людей. Але бувають і винятки. Популярним у народі пісням «Засвіт встали козаченьки» й «Ой, не ходи Грицю» приписують авторство Марусі Чурай, яка жила в місті Полтаві в XVII столітті. Неправильним є твердження А. Народним пісням властива анонімність. Б. Автором народних пісень є колектив людей. В. Деяким народним пісням приписують ім'я конкретного автора. Г. Первинний і кінцевий варіанти народної пісні зазвичай однакові. Сформулюйте власне визначення поняття «народна пісня», скориставшись ключовими словами. Запишіть його в зошит. Ключові слова: віршовані твори, які співають, варіантність, анонімність, колективність. Народна пісня – це... Пункт 3. Народна обрядова пісня. Про що співав народ у найдавніших піснях? Коли приходила весна, пробуджувалася земля від зимового сну, наставав час для першої оранки й сівби. Тож люди намагалися задобрити весну величальними піснями на її честь.
Адже від неї залежав майбутній урожай. Так народилися веснянки. У ті далекі часи, коли виник цей жанр пісень, люди сприймали прихід весни як боротьбу двох сил – холоду і тепла. Щоб допомогти весні подолати зиму, вони топили в річці солом'яне опудало зими або спалювали його, носили зображення сонця й водили хороводи. Веснянки, гаївки, закличні пісні. Ними закликають весну, прославляють її прихід та оспівують воскреслу природу, висловлюючи сподівання на добрий врожай. Також є веснянки про кохання. Адже після зими краса розквітлої природи пробуджує в молоді ніжні почуття. Улітку кипіла праця на ниві, женці збирали врожай. Ці дійства люди супроводжували піснями. Їх називали жниварськими. У них величали вправних жниць, перший сніп, пророкували добрий врожай чи прославляли господаря. Так, саме влітку роботи було найбільше, проте люди мріяли й про особисте життя. Дівчата думали про заміжжя, бо осінь – пора весіль. Коли наставали найкоротші літні ночі, приходило свято Купайла, Івана Купала. Звідусіль, з лісів, гаїв, берегів річок линули купальські пісні. Узимку найпопулярнішими були щедрівки. Їх виконували перед Новим роком, у щедрий вечір. У цих піснях величали господаря та його родину, бажали добробуту, приплоду худоби, багатого врожаю в наступному році. У колядках вшановували нове сонце, а також народження Ісуса Христа. Народні пісні були невід'ємною частиною кожного із цих свят та обрядів. Поміркуйте, які пісні називають обрядовими або календарно-обрядовими. Сформулюйте правило, використовуючи ключові слова. Запишіть його в зошит. Ключові слова: виконувати, під час обрядів, згідно з календарем. Обрядовими називають пісні, які у тексті про народну обрядову пісню не згадано про а. Колядки, б. Веснянки, в. Русальні пісні, г. Купальські пісні. Пісні розрізняють за циклами з огляду на пори року, коли виконували обряди.
Народні обрядові пісні. Зимовий цикл – колядки-щедрівки, весняний цикл – веснянки, гаївки, літній цикл – русальні, купальські, жниварські. Пункт 4. Художні засоби. Анафора й повтор творів художніх засобів. Анафора й повтор – типові для фольклорних творів художні засоби. Теорія літератури. Анафора – однаковий початок віршових рядків для підкреслення важливого за змістом слова. Цей художній засіб додає твору виразності й емоційності. Наприклад, «Ой, що росте та без кореня, ой, що біжить та без повода, ой, що цвіте та без цвіточок. Панночка загадок не вгадала, русалка панночку залоскотала». Повтор, рефрен, повторення слів, фраз, віршованих рядків або строф із метою звернути на них особливу увагу читачів, слухачів, або надати мелодійності та ритмічності художньому твору. Наприклад, «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився». Пункт 5. Дослідження пісні. Прочитайте народну пісню «Ой, кувала зозуленька» і дослідіть її особливості. Ой, кувала зозуленька. Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі. Шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі. Як не будеш шанувати, не будеш мя мати, бо я тобі не наймичка, щоб в полі орати. Бо я ж тобі не наймичка, але ж я газдиня. Куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня. Ой, кувала зозуленька у полі, у полі. Краще мати жінку гарну, ніж 100 моргів поля, бо у полі наробишся, врожаю не буде. А як маєш файну жінку, підеш межи люди. Морг – давня міра землі, що дорівнює приблизно половині гектара.
Підеш межі люди – мати повагу серед людей. До речі, зозуля у фольклорних творах може символізувати: перше – сум і вдівство. Друге – весну. Третє – тугу за минулим. Четверте – страждання нерозважливої матері. П'яте – роки життя, довгий вік або смерть. Саме ця пташка першою полетить у вирій і останньою звідти прилітає, бо в неї зберігаються ключі від теплих країв. План дослідження. Перше. Жанровий різновид пісні «Ой, кувала зозуленька». Друге. Тема. Величання весни чи кохання. Родинні стосунки. Третє. Характеристика ліричної героїні. Настрій. Вдача. Четверте. Символічне значення зозулі у творі. П'яте. Визначення художніх засобів. Перше. Повтор. Друге. Слова з пестливими суфіксами. Уявіть, що ви познайомилися з ровесниками з Ірландії. Вони в захваті від ритмів пісні «Шум», яку український гурт Go_A прославив на співочому конкурсі Євробачення у 2021 році. Вас попросили розповісти, про що ця пісня. Підготуйте розповідь про веснянку «Шум», скориставшись відомостями рубрики «До речі» та переглянувши виступ гурту Go_A на Євробаченні. До речі, вокалістка гурту Go_A за основу пісні для конкурсу Євробачення взяла старовинну українську пісню «Шум», а композитори осучаснили її мелодію неймовірними електронними ритмами й звуками. Цей твір у травні 2021 року посів перше місце у світовому рейтингу Spotify, а на Ютубі кліп набрав понад 30 мільйонів переглядів. Про що ж ця пісня, яка здобула таку популярність у світі? Словом «шум» у давнину називали ліс. Наші предки обожнювали шум ліс. У ньому відбувалися великі громадські дійства та ритуальні ігри, а також очищення водою і вогнем. Шум ліс, за уявленнями наших пращурів, був населений як добрими, так і злими духами. Вони інколи допомагали, а подеколи робили зло. Магічною веснянкою дівчата будили шума, божество, щоб він розвивався в зелені, набирався весняно-літньої сили, приносив радість і відганяв усе лихе. Співаючи, вони викликали весняний рух, ініціювали прихід весни на землю.
Веснянки нерозривно пов'язані з обрядовим дійством. Їх виконували під час ритуальної процесії, ідучи вулицями села з хороводами й ігровими рухами. Узявшись за руки, дівчата то опускали їх, то піднімали догори, відтворюючи в такий спосіб колихання дерев. Пункт 6. Завдання. Перше. До зимового циклу належать пісні А. Жниварські, Б. Купальські, В. Щедрівки, Г. Русальні. Друге. Прочитайте рядки. На купалу огонь крешуть, нехай відьми на пень брешуть, нехай брешуть, нехай знають, нехай молока не одбирають. У пісні використано А. Анафору, Б. Гіперболу, В. Порівняння, Г. Персоніфікацію. Третє. Установіть відповідність. Різновид обрядової пісні. Перше. Жниварська, друге – купальська, третє – щедрівка, четверте – колядка. Зміст. А. Побажання достатку в новому році. Б. Народження Ісуса Христа. В. Удячність за врожай. Г. Ворожіння на вінках. Д. Величання весни. Четверте. Як виникали обрядові пісні? Уявіть, що ви перенеслися машиною часу в далеке дохристиянське минуле і стали свідком народження колядки або купальської пісні. Опишіть побачене. П'яте. Як ви розумієте слова Олександра Довженка, узяті за епіграф до цієї теми? Шосте. Потренуйтеся виразно читати веснянку «Ой, кувала зозуленька». Сьоме. Що означають слова мя, газдиня, стріха, морг у веснянці «Ой, кувала зозуленька»? Як зміниться пісня, якщо замінити ці слова на сучасні літературні відповідники? Чи варто робити таку заміну? Восьме. Чому, на вашу думку, наш народ зберігає давні народні пісні, передаючи їх новим поколінням? Дев'яте. Складіть синквейн пісня. Правила складання синквейну. Синквейн містить 5 рядків. Перший рядок. Тема. Один іменник або займенник. Другий рядок. Опис теми. Два прикметники. Третій рядок. Опис дій, властивих темі. Три дієслова. Четвертий рядок. Особисте ставлення до теми. Фраза із 4 слів. П'ятий рядок. Резюме, що дає характеристику темі. Одне слово. Наприклад, синквейн «Весна».
Весна. Радісна, ясна, освіжає, звеселяє, молодить. Серце завмирає, дух перехоплює. Краса. Десяте. Домашнє завдання. Перше. Які українські традиції та обряди ви знаєте? Опишіть один із них. Усно. Друге. Дослідіть пісню «Ой, весна, весна, днем красна» за планом. Ой, весна, весна, днем красна. Ой, весна, весна, днем красна. Що ж ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевую квіточку. Хай родиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Ой, весна, весна, ти красна. Що ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке є телятко. Зауважте, прикметник красна треба по-різному наголошувати у веснянці «Ой, весна, весна, днем красна» з метою римування. План дослідження. Перше. Жанровий різновид пісні «Ой, весна, весна, днем красна». Друге. Тема. Величання весни чи кохання, родинні стосунки. Третє. Характеристика ліричного героя, ліричної героїні. Настрій, вдача. Четверте. Художні образи. Рослини, тварини, пори року. П'яте. Визначення художніх засобів. Перше. Повтор. Друге. Анафора. Третє. Слова з пестливими суфіксами. Подумайте і розкажіть, які цикли обрядових пісень ви знаєте? Як ви розумієте виділене слово в першому рядку пісні «Ой, весна, весна, днем красна»? Що найбільше вас вразило в інформації про обрядові пісні? Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою та успіхів у навчанні!